Колись, щоб пообідати, хлопчакам і дівчаткам треба було йти подвір'ям до старенької їдальні. Її поміж себе дітлахи і вчителі називали «хатинка бабки Йошки». Ось що тепер від неї залишилося. Натомість є нове приміщення та нове обладнання.
Краще стало, не треба буде по холоду ходити зразу в школі. Дуже тепло, смачно, затишно. Я дуже тішусь, що у нас є така їдальня.
Не приховує емоцій кухарка навчального закладу. Каже, поки освоюються в новому приміщенні, стараються, щоб страви були різноманітні, а головне – смачні.
Неперевершені враження. Чекали цього дуже довго. Знаєте, оце так як дитину. Мама чекає 9 місяців, виношує, плекає, а потім бах, вона народилася. Так само ми. Ми просто неймовірно щасливі, що ми чекали 20 років, довгобуд наш був, і нарешті ми вже в новому приміщенні. У нас тепло, у нас затишно. Надіюся, що буде дуже смачно. Як завжди, у нас ну, зараз у нас на сьогодні перший день, але у нас вже сьогодні широкий асортимент приготування.
Перший день для школярів та вчителів запропонували три страви. Одразу ж біля прилавка вишикувалася чимала черга. Привели на харчування і малечу. Для них столи вже накриті. Директор ліцею зізнався, що це була одна із його найзаповітніших мрій.
Ми це зробили, звичайно ж, не самі, тому що самим було неможливо потягнути таку величезну машину. Особливо нам пошкодив і карантин, і зараз повномасштабна війна.
Нове приміщення світле, тут є рукомийники, а ще для дітлахів передбачено фрукти згідно меню. Все обладнання нове і, головне, доволі ефективне. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».